Ми вже навчили нашого пінгвіна додавати, тож тепер час навчити його відніманню. І я пропоную нам разом з вами розібратися, як ж воно працює. Нехай у нас буде ось такий вираз чотири відняти три. Як нам з'ясувати, чому ж це буде дорівнювати? Ми знову будемо уявляти, що наші числа – це якісь предмети. Проте на цей раз це будуть не сніжинки, а пінгвінчики на крижинці. Ось крижинка, на якій стоять чотири пінгвіна. Адже у нас тут все починається з четвірки, тут у нас чотири. У нас було чотири пінгвіна, і три пінгвіна з них пішли плавати, тобто вони зникли з крижинки. Вони пішли собі десь, їх тепер тут немає. Один, два, три. Вони пішли собі плавати. І у нас залишається всього один пінгвін на крижинці. І ось цей один пінгвін – це і є наша відповідь. Тобто, якщо від чотирьох пінгвінів ми віднімемо три, то у нас кількість пінгвінів зменшиться, і в результаті ми отримаємо один. Насправді розв'язок можна знаходити не лише за допомогою пінгвінів, а й, наприклад, за допомогою сніжинок, які розтають, чи за допомогою кроликів, які втікають, чи, можливо, за допомогою цукерок, які ми з'їдаємо. Головне запам'ятати, що кількість при відніманні у нас зменшується. Отож тепер спробуємо зробити трохи складніший приклад. Це у нас буде п'ять відняти два. Зупиніть це відео і спробуйте зробити це віднімання самотужки. Знову будемо уявляти, що наші числа – це пінгвіни, і тепер на льодовику у мене є п'ять пінгвінів. один, два, три, чотири, п'ять. І двоє з цих пінгвінів у нас пішли плавати. Тобто двоє, один, два, у нас тепер не на крижинці. Залишилося лише порахувати, скільки ж на крижинці пінгвінів у нас залишилося. І це в нас буде один, два, три. Три пінгвінчика. І це і буде наша відповідь.